Эту аренду и прекратили стройку, потому что там уже под, под самый дом копали. У нас маленькая только такая дорожка, забор поставили, песок они вымывают, и там будет вообще пустоты под, под этим э, асфальтом. И дом, дом вообще рухнет, понимаете? Поэтому просьба, если можно, что побыстрее закон, э, закончили эту стройку.
Там десять метров осталось.
Там
Шановні колеги, чи є у вас якісь членів комісії з цього приводу якісь пропозиції, зауваження? Пане Вілімовський, я правильно вас розумію, що ви просите підготувати проект рішення про розірвання, відміну договору оренди, ем, відміну рішення Київради і розірвання договору оренди даної земельної ділянки?
Так, і по можливості як, якнайшвидше, тому що дійсно ситуація критична.
Давайте тоді голосувати е, за таке рішення. Ми даємо е, доручення управлінню підготувати таке рішення і винести на найближче засідання сесії Київської міської ради відповідний проект рішення про е, відміну цього рішення і розірвання договору оренди. Будь ласка.
Я, я особисто, я особисто підтримую колегу Вельмовського і підтримую людей, які тут прийшли. Да? Але є відчуття справедливості вищої. Де забудовник? Ну треба ж заслуховувати дві сторони, як ми можемо спиратися на одну сторону. Давайте забудовника сюди, давайте всі разом сядемо і правда буде десь посередині, і знайдемо її. Так не можна теж. Демократія, демократія, але вона повинна бути ґрунтовною і справедливою.
Дозвольте слово.
Будь ласка.
Значить, проєкт не відповідає затвердженому архбудконтролем. Називається прибудова, а будується окремо стояче за- е, приміщення. Значить, якщо демократія, то він абсолютно не слухає, він е, працює через силові методи і е, не виходить навіть останнім часом на діалог і на пропозиції змінити проєкт.
Треба його сюди викликати, нехай стане тут і нехай пояснить.
Дмитро Ілліч, я повністю підтримую вашу історію. В всіх ситуаціях, де ситуація неоднозначна і де забудовник готовий до цього діалогу, ми цей діалог ведемо, проводимо робочі групи е, і, і шукаємо якісь компроміси, ту правду, про яку ви говорите. Але коли забудовник е, ігнорує запрошення комісії і до діалогу не готовий, вважає, що е, ми тут зібрались просто поговорити, тоді ми, мабуть, повинні е, приймати рішення і показувати, що міська влада може мати принципову позицію.
Це злочин.
Чи є ще якісь зауваження і пропозиції з цього приводу? Шановні колеги, прошу тоді визначатися щодо позиції, е, пропозиції пана Велімовського. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Дякую.
Задай вопрос теперь, когда будет готов проект решения.
Як?
Это будет через два месяца.
Друге питання ви доповідаєте чи пані Мельникова?
Мельникова. Инна.